Ми розуміємо, які до нас були питання та були незадоволення наших клієнтів щодо попередніх графіків. Тому ми чітко розуміємо, що застосування стабілізаційних відключень можливе на протязі всієї доби, якщо ситуація буде змінюватися та погіршуватись. Тому ми зробили ці графіки для того, щоб повністю покрити всі часи доби та зробити так, щоб всі наші клієнти відчували, що ці графіки, вони соціально справедливі. Ви бачите, що навіть є три групи, які виділені різними кольорами. Ці групи у різні дні тижня змінюються, тобто в них змінюються часи, коли можуть застосовуватись стабілізаційне відключення. Тому не буде в нас таких клієнтів, які будуть потерпати від відсутності електроенергії або тільки увечері, або тільки у ранці. Для кожної групи час відсутності електроенергії не буде перевищувати 4 години. І так змінюємо по днях тижня кожну групу, надаває можливість кожному клієнту мати незручності, ну, наприклад, там вранці тільки раз або два за тиждень. Графік стабілізаційних відключень на сьогодні не застосовується. Тобто ми не маємо попередження від НЕК «Укренерго». Але у разі ворожого обстрілу або руйнування якогось та об'єкту ситуація може змінитися. Тобто ми діємо за планом, але розуміти потрібно, що план може змінюватись від наслідків ворожих обстрілів.